PAWS – нова гра від розробників Blum, Dogs, а можливо навіть і Hamster Kombat. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі D S B F F Crypto. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Якщо ти вже підписаний, то жирну подбайку залишай на це відео. Сьогодні проговоримо про хайпову нову гру, яка буквально за один-два дня набрала більше мільйона користувачів. Тому дивіться відео до кінця, посилання на гру буде під цим відео. Врешті-решт, товариство, цю гру не варто пропускати. Але перед тим, як я почну, попрошу вас підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок, огляди на е, B T C, на різні альткоїни, відповідно, як ви бачите, тут на двадцять одну хвилину записав наш трейдер. Тому, якщо вас цікавить профітна, хороша, якісна інформація стосовно криптоіндустрії, то сто відсотків потрібно підписатися. Посилання на канал буде під цим відео. А я розпочинаю вам говорити про нову, дуже таку цікаву і хайпову гру під назвою PAWS. Як ви бачите, вчора лише вийшов, так би мовити, офіційна гра. Вона опублікувалася, почали там форсити різні Telegram-канали, відповідно. Я от зараз перейшов на їхній Telegram-канал, погляньте. двадцять другого жовтня створений був канал, двадцять восьмого жовтня вони опублікували першу, так би мовити, свою публікацію. І погляньте, вже за такий короткий час, двадцять восьмого жовтня, буквально за два дня, три мільйона підписників, три мільйони сімсот шістдесят п'ять тисяч. Це крас, це класно, це very, very класно, тому що тут м, задіяні нібито розробники Blum, Докса, відповідно, Hamster Kombat, тому що зараз перейдемо до гру, я вам все покажу, але погляньте, двадцять дев'ятого жовтня показується, що у нас скільки, сто тисяч, і погляньте, буквально навіть до вечора ще не дійшло, вже там мільйон підписників, ну просто активність, космос. Тому нам сто відсотків не потрібно пропускати цей проект. Навіть сам із розробників Блюма написав в своєму Telegram-каналі, нібито так тонко натякнув про новий проект. Погляньте, ось це така нібито сліди від лап, так само, як отут ми заходимо, і та сама така, би мовити, символіка, емблема. Тому давайте переходимо безпосередньо в гру. Посилання на гру, повторюсь, буде під цим відео. Принцип простий, як Dogs, тобто нам потрібно все приєднатися, не потрібно тапати, нам дається певна кількість токенів їхніх PAWS за е, користування нашим Telegram-каналом. Як от, ой, кажу Telegram-каналом, Telegram просто. Чим більше там ви користувалися, тим більше вам там насипають. Погляньте, тут, відповідно, ми також можемо заробляти за рахунок наших друзів, відповідно, чим більше ми там запрошуємо, отака у нас статистика є. І, як я раніше вам говорив, тут задіяні персонажі з різних проєктів. Погляньте, ось є Telegram, потім є Hamster Kombat, Dogs і Toncoin, відповідно. New Trails are coming. Типа, треба чекати, як воно там далі буде розвиватися. Тому максимально цікавий проект, нічого тут складного нема, виконуємо там ті чи інші завдання, там підписочку зробити, все. І врешті-решт запрошуємо друзям, тому що саме завдяки там друзям вам насипаються ті чи інші бали, відповідно, переєднемо гаманець і все. Нічого тут складного нема. Але, але, що інтересно, опираючись, опираючись на їхню активність в каналі, погляньте, ну, за такий короткий час більше там трьох мільйонів людей підписалося. Я гадаю, що це не кінець, це тільки лише старт. Ну, буквально за два дня пішло-поїхало. Тому що, товариство, граємо поки що. Я гадаю, воно так само, як Dogs, швидко вийшло, зробили там анонс, люди приєдналися, нічого там робити не потрібно було. І найближчим часом, я гадаю, також буде дропчик і, звичайно, лістинг. Ну, надіємося, тому що у нас є хороший, так би мовити, кейс, мій кейс пов'язаний з Доксом. Зайшов, швиденько забрав і все. І врешті-решт накинуло найбільше е, коштів, ніж там різні інші тапалки. Тому що, товариство, обов'язково, обов'язково граємо, обов'язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал і жирну подобайку залишаємо на це відео. Якщо будуть там виходити ті чи інші якісь оновлення стосовно даної гри, ну, в принципі, я гадаю, е, принцип гри дуже такий простий, погляньте, ось тут. Нам насип... могли нам, могли нам насипати нам за ноткоін, відповідно, які там грали. Тут погляньте, погляньте, там показується, скільки я зробив за проект Dogs, відповідно, скільки насипали. Hamster Kombat, відповідно, тут щось не, не під'єдналося. І на кінець на що? На кінець нас просто скільки я користуюся вже Телеграмом. Тому дуже така цікава гра. І побачимо, що з неї вийде і скільки ми на цьому заробимо.